В дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 по-спортивному відзначили Новий рік. Юні спортсмени провели новорічні змагання за титул "Першість школи".
Катерина займається легкою атлетикою. Це вже не перші змагання для спортсменки. Та кожні – це перш за все досвід, ділиться дівчина.
Це моє не перше змагання. Я була на багатьох змаганнях в Івано-Франківську, Калуші, ну і в інших містах. Ну, якийсь від цього адреналін йде, ну, можеш познайомитись також з іншими людьми. Ну, ти даєш собі здоров'я і, ну, просто займаєшся цим.
Турнір "Першість школи" організували для наймолодших вихованців дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, адже ці учні поки що найменше беруть участь у найрізноманітніших змаганнях.
Напередодні Нового року 2016 та Різдвом Христовим ми зробимо підсумок роботи наших відділень, і ми проводимо для самих початківців такі заохочувальні змагання, де ми хочемо відзначити своїх кращих учнів відділень. У цьому заході приймають всі тренери зі своїми учнями, і ми їх хочемо нагородити. Хочеться наголосити на те, що ініціативу була подана від нашого вихованця, учня відділення вільної боротьби, який закінчив наше відділення, тепер член збірної команди України, який готується боротися за ліцензію на Олімпіаду 2016 року, це Любомир Сагалюк.
Компетентне журі оцінювало загальну фізичну підготовку спортсменів, а усі учасники змагань отримали солодкі подарунки.